Ну просто капець.
А зараз такий час вже настав.
Що воно завжди в моді і завжди йде.
Та?
Маю, та маю. Чешка настояща.
Сюди, вивертайте руля. Не все так просто, як виглядає на картинці.
Що вона сидить і задроти.
Коротше, в селі дуже величезні проблеми.
Сьогодні один день перед зеленими святами, сьогодні субота. Ми будемо готуватися, буде влог, підготовка до зелених свят. Але тут буде все, не тільки підготовка до зелених свят.
Тому що крім підготовки до зелених свят є ще робота. Блогери працюють і на вихідних, і на свята.
Отак, отак, отак.
І це робота, це не бардак, це робота. Це ми щойно.
Це бардак, який називається роботою.
Так, а бочкова, дивіться.
І зразу рекомендація сторіночки, де то можна продати.
Бочкова ручна вишивка. Дивіться, яка гарна, просто ідеальна ця сорочечка. Колись би ще не продавала, бо думала, що може хлопчик буде. Буде дівчинка, ну то. Мама каже, тримай Володіним. Я кажу, а якщо в нього теж будуть дівчата? Кажу, ну його в баню тримати, ще не знаю скільки і не знати, чи знадобиться.
Час покаже. А тут у нас йде навчання. Юний айтішник вчиться.
Я таке вчора робив.
Ти, Бадик, вчиться трохи.
Так.
Можеш собі викладача на той екран витягнути, щоб ти бачив, о, потягни заверх.
Забувся.
О, тепер все видно, супер. Богданчик вчиться в школі IT. Коротше, в нього уроки на базі Minecraft Education. В такому ігровому стилі вони будують, вчать координати, там ставлять різні блоки, осі. Коротше, дуже багато всього цікавого. О, йдемо подивимося, що робить пані Марія. Пані Марія! Пані Марія! Пані Марія! Де ви є? <laughs> Пані Марія на голубці отут готує заміс. Тут же підготувала баняк, щоб тушився, і в ньому будуть ті голубці всі тушитися. Я не дурно так навдягався. Сьогодні так холодно, що просто капець. І вітер такий холодний. Пані Марія, ви по холодильниках лазите?
У холодильниках, бо треба зараз буде холодець десь ставити. О, Романович там їде. А в хаті не буде місця і шукаю, треба помити.
Ви опасно з тим ножом виглядаєте. <laughs> Так, а тут Романович. Сюди, вивертайте руля, вивертайте руля. Корови нема, а Романович привіз тюка. А, каже, хтось згубив. Що буде лежати на дорозі? Правда, Нік? Тут подивіться, як Владик гарно на горох зробив такі плотики. Йо-моє. А там дивіться, які черешеньки вже у нас такі достиглі вже. Ну, ще не сильно достиглі, бо ще буває навіть червона, але тверда. Але їсти вже можна, вже деякі дуже солодкі.
Віра! О! Майна! О! Раз.
Викинути на гору, вас
А! Пахне травою гарно. Ну давайте якийсь коментар скажіть, прокоментуйте.
Без кондиціонера в таким тракторі нема що їздити.
<laughs>
Я вам скажу, можна сі спарити, можна сі зварити, можна навіть собі шашлики жарити зразу.
І без того ним калатає отак, як їдеш, бум-бум-бум-бум.
Без амортизаторів трясе страшне.
<laughs>
Такого все підскакує його.
Але нині ще і так прохолодно, ще можна бути. Ну якщо сильна жара, то я не знаю, як в ньому їздити.
А я вам скажу, друзі, як я колись в колгоспі їздив по тих полях, культивірував такими гратами. То є грати з гратів настоящі.
Кажіть, було молоде, не до кінця все це і не береглося, працювало те здоров'я.
І на кого я працював, скажи так.
<laughs>
Якби то було ще на Україну, а то не на Україну. А Бог знає, де ті всі кошти йшли, де то все йшло, навіть не поймеш. А так всі працювали в тих колгоспах за копійки.
Коли молодий, все ще добре, не так бережеться здоров'я, правда? О.
Людина ще здоровша, молодша.
Так, а я буду той тюк виносити на гору. Дивіться, ото називається село. Ще не вийшов на двір, вже все, вже заталапаний, вже весь в сіні.
Цілий сіні. Що б не робив, до чого би не приступив, тут зразу грязний, зразу треба спіцовки, стирати, машинки. Коротше, в селі дуже величезні проблеми. В посілку лежиш, одна спіцовка і все.
Тато каже, на квартирі всі чисті, прийшов з роботи, відпочив і все, виніс мусор.
Поїв, віддихаєш собі і все, на посілку нема що, заплатив за комуналку і маєш спокій.
<laughs>
На їдло треба заробляти.
Замок його треба, все треба.
Сварку треба мати, болтика треба мати.
Який Володя вам треба? Старший, а старший хай йде. З сусідом треба поговорити, тут є й свої плюси, ні? Стати з сусідом побалакати. О, а Романович береться за ремонт.
Треба з'єднати шланг.
Пані Марія знімає сторіс.
Ага, напевно, зроблю ще одне олів'є салат. Як ти ми горошок каже, правда, Володя?
Так.
Горошок по-нашому. І все. Думала це заробити щось таке, але горошок то таке, що воно завжди в моді і завжди йде.
О. Пані Марія ділиться зі своїми підписниками своїми планами.
Що буду робити?
Правильно. Розказує, знімає сторіс. Ось так. Не просто голубці.
Не просто.
Життя блогера то є життя отак з камерою, з штативом.
Та, не просто собі включити і дивитися якийсь фільмак чи що там.
Та.
Правда, Володя, чи когось слухати.
Та. Все мусиш знімати.
Все мусить.
Будуєшся, мусиш знімати, робиш щось, мусиш знімати камерою, потім монтувати. Коротше, ну, багато роботи, ви зрозуміли.
Не таке то просте життя.
Не все так просто, як виглядає на картинці. Але мало то хто розуміє. Ну, то таке. Так, ліричний відступ. Друзі, заводимо драпака.
А я вже в парадному одязі. О. І буду приступати до роботи.
І ще опустити нижче ту штанку одну, бо там позалітає, впереді, впереді.
Не позалітає, ні.
О, там. О.
Ні, вони високі дуже. Машину забрав, щоб не посікло камінчиками. О. А тут ось така картина. Я все позасирав, м'яко кажучи. А Владик то все робить з того квіточку, марафетик. <laughs> Може. Ну там вже марафетик. Бо тут вже така висока трава була, ну просто капець.
Полюбуйтеся нашою ялинкою гарною, бачите?
<laughs> Ялинко. Вона...
Ялинка росте, цвіте і пахне.
Нема, всохла наша ялиночка, на жаль, але то таке ось. І тут всюди, коротше, позагаджував, але хоча б вже трава більш-менш нормальна. Тут косити, в принципі, не треба. Тиждень часу протрималося і ще досить непоганий вигляд має. Ще треба нам шавар, треба маїти. Хто знає, що таке маїти. І ввечері то все ми будемо шавар розкидали, маїли. Може, Романович буде, може хто, буде видно. Так, попрацювали, переодягнулися. І, ну як переодягнулися, зі старого в старе, але чуть чистіше. І далі беремося за роботу іншу. Пані Марія тут теж пихтить, не сидить.
Ні, не сидить. Розбираю індика на блінчики.
Угу.
Будуть блінчики з м'ясом.
Такий процес цікавий, так?
Так.
І тут що в нас вже? Стоять голубчики в тому.
Голубчики, а в гаражі капусточка.
І маємо сідати далі знімати Gold Honey. Дуже, до речі, класний магазинчик.
Вітамінний, вітамінний.
Вітамінний. Хто знає, що таке паста амосова, вітамінка, всякі імбири, лимони, всяка така продукція з крем-медами. Дуже класна, дуже смачна і дуже корисна. О, Романович, я бачу, здався, каже, що йому треба пауза, тайм-аут невеличкий, щоб працювати далі. Ну, є таке. Нема сили, каже, треба відпочити. Так, а ми приступаємо до тої роботи, про яку я говорив. Але смачна.
До те, що ми найбільше любимо, і до тих рекомендацій, які ми найбільше любимо. От коли треба поїсти, коли можна смачненько поїсти. Але тут ще все запаковано. Ну, я тільки чуть-чуть привідкрию. Отако, і тако, ой, то те, що...
Джерки, кремеди. Я вже розказував підписникам.
Їм зараз лафа, бо я не їм, на мене не ділимо. Так що, але то вже недовго. Ще трошки, і я свою порцію буду теж брати.
<laughs>
Паста така вітамінка. Тут є і кунжут, і інжир, і родзинки. Ну, взагалі, всі такі самі-самі корисні смаколики. Дійсно, є продукція така, яку добре намазувати на хлібчик, собі на якісь оладики чи налисники. А є така, яку класно до чаю додавати.
Богданчик вирішив ще мед попробувати.
Бо він любить ріденький, він же потім густий, такого не любить.
Да.
А такі во він дуже любить, кажу, з молоком і з тим.
На хліб із молоком і.
Як тобі?
Дуже смачно.
І якщо ви скажете, що ви від пані Марії, доки діятиме ця сторіс, ви гарантовано отримаєте дуже гарний подаруночок від магазинчику.
Відзняли, дуже смачно поїли. Так, і показую, що робиться тут. Романович приїхав вже з маєм.
Над тобою май.
Клас. І вже маїть. Оце називається маїть. А шавар маєте? Шавар?
Є шавар.
То є по-російськи май місяць, а по-нашому травень.
А, бо я вже думав. А, то означає травити, так?
Зелені свята. Ні, зелені свята.
<laughs> Та, Влодик гарно позамітав, позеленили. І дуже гарно. Ще зараз порозкидаємо шавар трошки і будемо до зелених свят готові.
О, вже гарніше.
Все, порядок.
Ох, люби тройцю.
Порядок. Навіть річі довольний зацінив.
Ну, десь купався. Був вже десь.
Купався. Є шавар і будемо.
Того я що його приніс.
О, і зараз будемо розкидати ще шавар. Я скажу, що щось тут пані Ірина робить цікаве. Я не повстидався запитатися, виявляється, воно робить свій курс.
Ну, то не, я знаю, чи курс це так дуже гучно сказано, хтось подумає. Це міні-відеоуроки, як виростити закваску легко, просто і навіть без ваги.
Я скажу, це
Я надіюсь, що мені це вдасться, тому що я колись, як робила, я дуже, скільки я намучилась, поки ту закваску вивела, скільки в мене було невдалих спроб, розчарувань і опущення рук. І хочу, щоб дівчата так не мучились, тому що постійно, дійсно, на Ютубі є просто безліч, ну море різних рецептів, але коли ти починаєш робити, в тебе воно не виходить.
мамині підписники і наші просто всі, не знаю, кожного дня читаєш по декілька повідомлень, нових декілька, а так то їх висить сотнями, напевно.
Треба знати,
Розкажіть, як вивести закваску, розкажіть, як спекти хліб, розкажіть цей. Іринка постійно їм щось скидає і каже, є на Ютубі, вони все рівно просять, кажуть, ну покажіть, як ви, бо у нас не виходить, покажіть цей.
тому що треба знати якісь такі тонкі нюанси, треба розуміти процес. На Ютубі дають просто рецепт, 2 столові ложки того, того або стільки грам, але не дають теорії, ну, теорії, тобто, що вона складається і коли її треба годувати. Одним словом, це довго розповідати. Якщо в мене все вийде, то дамо вам наші міні-відео уроки по виведенню закваски, і ви теж будете пекти смачненький і корисний хлібчик.
І, до речі, хочу ще сказати з власного досвіду, що якщо ти людині щось безкоштовно даєш, вона того взагалі не цінить.
То правда, тому що багато інформації в вільному доступі, але...
Я просто багатьом друзям, багатьом давав поради по Тіктоку, по Ютубу. Кажу, зроби то, зроби то. Обов'язково протестуй ось це, тому що за то можна зачепитися і канал почне рости і так далі. Ну, бо тому що я знаю з власного досвіду, вже протестував, що це...
Тому що ми вже той шлях пройшли.
Та, ми той шлях пройшли і це працює. І ніхто, навіть тих людей, які я реально думав, що щось почнуть робити, ніхто не зробив, ніхто не прислухався до порад. Я тупо...
Ну, хтось починав, щось пробував.
Хтось щось починав, я не знаю навіть, що там, навіть моїх 10 хвилин потраченого часу, що я кидав в Голосові, напевно, шкода. Не?
Ну та, якщо людина їх не бере до уваги,
Ну, бо тому що мені реально щиро було цікаво подивитися, чи в людини вийде. Але не прислухалися, вони погодились зі мною, це, але не прислухалися і нічого не зробили.
значить, не так їм це потрібно і не так важливо.
Ну, я теж лінива дупа, я не спорю.
Ми такі самі. Я вам теж скажу, я купила курс для вагітних і немалі гроші заплатила. Так чекала, коли відкрию доступ, не могла 24 години прочекати. Відкрили доступ, я перший день, другий день там вправи робила, причому переплатила. І тепер вже закинула, <laughs> коротше. Ні, я передивилася, але вправ не роблю.
А ще в мене, друзі, одна дуже важлива місія. Подивіться на цю машину. Я її помив минулого тижня. І нікуди нею фактично не їздив, не вимазував її, нікуди по болоті не їздив. От дивіться, вона просто тиждень постояла, і пташки над нею познущалися, і вітер, природа познущалася. Подивіться, це просто капець. Буду її мити, ну що зробиш? Зелені свята треба, щоб машина була чиста. Приїхали наші папус і мамус. Що ви, робили порядок на цвинтарі?
Так.
Ми вже з Романовичем вдома. То, що нам вдалося нарвати, ось такий букетик.
І ще завтра дозбираємо.
В тата після шолома чуха максимально суперова. <laughs> Треба вже постригти.
О, хазяїн миє свою,
Господар.
господар свого автомобіля.
Так. Я показував, він як стояв весь в пилюці. Я його минулого тижня помив, дуже ніде не був, і він сам по собі вимазався.
А зараз такий час вже настав, що дуже пилюки багато.
Пилюки.
То називається швиденька мойка.
Так, це ще треба витирати фіброю, але... Ну, друзі, я знаю, результат не ідеальний, далеко не ідеальний, але, погодьтеся, зовсім друга справа. Ну, значок мені треба приклеїти, звичайно. А якщо здалека, то взагалі, я б сказав, супер. Таке потрошки-потрошки, та й робота робиться. Ну і як завжди, для контролю кожних півгодинки треба заходити до кухні і дивитися, що вони тут роблять.
Чи не сплять? Працюють навіть за телефоном.
Як просуваються справи, так?
Я закидаю сторіс. Була з Романовичем на цвинтарі, закидаю сторіс.
Пані Марія зразу виправдовується, щоб не подумали, що вона ніц не робить, що вона сидить і задроти.
Та я би пішла і лягла, я тобі скажу.
Подивіться, що робить. На 4 сковорідках жарить,
Я казала, що на одній чи на двох я би не хотіла 100 років тих налисників. Тому що я би їх жарила, я на 1,5 літри замісила, уявляєте скільки? 3 години би жарила, певно. Ні, то треба ноги в лотерею виграти.
а на 4 пательнях виходить 40 хвилин десь.
Ні, та де, 25 хвилин, ну до півгодини хай.
Друзі, і це виявляється ще не все. Їдемо, пані Марії, їдемо
Я в машині знімлю.
по таблетки від тиску і заодно зробимо рекламу аптеці «Подорожник», так?
Так.
Рекламу відзняли. Правда, Ірин?
Так, закупилися.
Так. І ви її, напевно, частина з вас, хто підписаний на наш інстаграм, побачить її, а хто не побачить, то й не побачить, ну то таке, то таке.
Той мусить підписатися на інстаграм, щоб бачити всі наші реклами.
То є життя. І на YouTube. Я замітив, що я взагалі не закликаю підписуватися на наш YouTube. Друзі, більше ніж 80 чи навіть 90% людей, які переглядають відео, не підписані на нас. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб ми бачили, що наш контент вам цікавий. Тому лайкосик і підписосик. Пані Марія пішла ще щось там докупляти.
Чешка настояща.
Побачила свою племінницю, та?
А ми хотіли до тебе. А вона мовчить, вчора мовчить, нині мовчить. А ви знали, що я маю приїхати? Я знала, що ти п'ята.
Приїхала з Чехії, півроку не була. І пані Марія йшла до машини і навіть не впізнала її. Я теж не впізнав. Буває, за півроку можна відвикнути. Правда, Ірина?
Та.
Йде наша пані, прийшла. І що? І ми заїжджаємо додому, і все, і будемо вивантажуватись. Завантажились, треба вивантажитись. Твоє прізвище, ти хто такий? Таке враження, що приїхали десь зі Львова, ні?
Як ви змучилися.
Замучилися.
Не було годинку часу, а...
Ти змучився? Ага.
Мартусь!
Та й все, та й вечір, що я ще можу сказати? Треба сідати, пити чай, їсти, дивитись YouTube, завантажувати ще ті сторіси, що ми не завантажили, і все, правда?
Та. Я так люблю зелені свята, воно все так зелено, файно.
Я теж люблю. Клас.
Але в нас цього року нестандартні берізки догори ногами, завжди тут берізка стоїть, як росте, а цього року нестандарт.
У Романовича ноу-хау.
Так.
І в нас зараз на вечір буде вечірній ритуал з черешнями.
Що ти цямкаєш вічно в камеру?
Снеки, снеки, one love. На, ти будеш бродячим оператором, на.
Цямкає.
На.
Бродячого брата, та?
А я одівся в таку кофту, тому що холодно і тому що комарі. Комарі можуть мене скинути з драбини.
Ну, то така трошки небезпечна драбина. Трошки черешні ми їх низ вже об'їли, поки вони ще зелені. Я приходжу зелених, щоб мене вже аж горло пече. Тут сусіди другий рік вже нас виручають рештовкою свою. <laughs>
Я їду на рештовку.
Ну, попробуй. Там просто за хатою, то воно...
А як ти думала? Що в тебе що? Мауглі брат чи що?
<laughs> Так. Ти дивися, Мауглі, бляха, щоб ти зараз не приземлився на ті железяки. Ми їм дамо почервоніти чи ні? Вони все-таки червоні мають бути, то не жовті черешні.
Вони намагаються, але поки що ми їх перемагаємо. Так, і Іринка маїть, та?
Маю, та, маю.
А я покажу, скільки черешень я нарвав. Ось стільки черешень я нарвав. Дуже смачненькі, дуже солоденькі. І будемо їх дуже їсти, так?
Я вже їм.
А вам, друзі, пока. До нових зустрічей, як казали по телевізорі.